26 липня стартував щорічний музичний фестиваль «Рандеву в Юрмалі», який організувала латвійська співачка Лайма Вайкуле. Не секрет, що на захід вона запросила й українських виконавців, зокрема Настю Каменських, Макса Барських, Алєксєєв та Вірку Сердючку. Артист вийшов на сцену у формі вболівальниці, а його балет танцював у футболках з антивоєнними закликами та синьо-жовтими хустинками. Згодом на сцену було винесено український прапор. Сам виконавець розповів про складні реалії українців під час війни та побажав Пугачовій, яка сиділа в залі, здоров'я. Ну а відео з цим моментом потрапило у мережу.
Здрасте. Ого! Мы живем в сложное время, друзья. Я, конечно, не могла не приехать, не поддержать Лайму. Давайте ей бурные аплодисменты Лайме, что она организовывает, несмотря на этот хейт, на этих всех мудаков, извини, другого слова не могла подобрать. Если что, запикает. Алла Борисовна, вам здоровья, счастья. Никого не слушать, только меня. Все будет хорошо.
До слова, у залі була присутня співачка Алла Пугачова, яка весь час аплодувала українській зірці. Тим більше, Вірка Сердючка неодноразово зі сцени зверталась до неї. Подарувала квіти й побажала здоров'я, а перед тим, як піти в закуліси, зробила неочікуваний сюрприз. Українська виконавиця зняла свою легендарну зірку з голови й уголос промовила найзаповітніше бажання – закінчення війни.
Дурачиться. Я вам хочу сказать серьезно, но по-доброму. Нам всегда казалось в детстве, после дождика всегда солнышко бывает. И мы когда дети, я жила в Полтаве в пристройке. Ничего смешного, смешно то, что сейчас я живу неплохо. И когда хотели на Крещатике декоммунизировать звезду на этом знаменитом доме, я говорю: ребята, звезда после 2007 года Евровидения к коммунизму не имеет никакого отношения. Итак, я хочу, вот, як в детстве, вы все манюньки, оркестр, спасибо вам. Фа мажор. Пацаны, спасибо вам большое. Алла Борисовна, я возьму, сниму вот эту звезду при вас вот тут. И чтоб все загадали желание. А одно желание, чтоб закончилась война. Ребята. Спасибо!
До речі, до початку фестивалю обговорювалась допустимість виступу українських зірок на одній сцені з росіянами. Наприклад, Оля Полякова та Надя Дорофєєва публічно відмовились від пропозиції співати в Юрмалі. Друзі, а що ви думаєте про цей фестиваль, про наших артистів і про Вірку Сердючку, яка на сцені продовжує спілкуватись російською мовою? Пишіть в коментарях. А я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Підтримуйте канал вподобайкою та коментарем.